Усім привіт! Сьогодні погода така не дуже хороша, не сонячна. Маленький падає дощ, такий вітерець маленький, нестабільний. Хвиля на морі, друзі, ну така не дуже підходяща, але я вирішив перевірити обладнання на своєму каяку, друзі. Ось так я зібрався в таку погоду. Така це 10 хвилин грузився, 5 їхав і повертатися назад не хочеться. Ось така ситуація, друзі, у мене сьогодні. Це мій старт, друзі. Від берега відійшов я на веслах, я міг і на парусі відійти. Ось так. А в цьому місці, друзі, я просто відпустив парус, він стояв так собі в повітрі. Я хотів перевірити, чи буде зносити kayak. Це для того, якщо, наприклад, напроти вітру я до берега буду підходити, то я справлюся на веслах з тим парусом, щоб його там не змотувати, щоб нічого не робити, а просто відпустити ось так в повітрі. І щоб підійти. Але все нормально, друзі. Ось, бачите, я зараз натягнув парус. І все, і kayak з нуля пішов набирати швидкість. Тут мені навіть пощастило. Бачите, круглосуточний катер поплив. І він зробить для мене таку правильну хвилю, друзі. Тому що зараз хвиля така, це метрів 50, але дуже довга, така метрів 30. І просто хитаєш каяком. Ніби не хвиля, а просто так похитує і все. Бачите, а от цей катер зробить мені гарну хвилю, таку коротку, яка це десь сантиметрів теж, думаю, 40-50. Він цю хвилю робить, таку коротку, метрів на 4. Так більш-менш, кращої все одно немає. Ось так, друзі, я пішов на цю хвилю. А ось так це виглядає, друзі, вже з самого каяка. Бачите, парус, друзі, я поставив від віндсерфінгу. Я його купив, 8-метровий, відрізав. Скільки квадратів, я ще зніму відео, друзі. По цьому покажу розмір. Тому що не було смислу показувати розміра, якщо я не знаю, чи воно буде працювати гарно. От після сьогоднішнього відео, сьогодні, друзі, п'ятниця, але відео вийде в суботу. Поки змонтую, поки що. Так само відео, друзі, як я робив цей парус, ставив, кріпив, я чуть-чуть пізніше виложу. У мене, бачите, між лівим аутригером і каяком в мене орса висить. Я її ще не опускав. Я хотів перевірити без неї. Це кіль, стабілізатор курсу. Бачите, висить така лопата. Я її ще не опускав, хотів перевірити. Ось зараз перевіряю, як вправо йде. Кермо хотів перевірити. Тому що з орсою буде чуть-чуть kayak підтуплювати. Бо він саме курс задає, щоб вітер не зносив. Бачите, зараз поворот вліво.
Ось так. Опустив я орсу, бачите? Ось так вона в мене на канатику. І зараз хочу зробити розворот на 180 градусів, друзі. Бачите? Правий аутригер, цей поплавок, як піднімається аж. Тому що вітер не дуже великий. Ось перекинув парус, зловив вже вітер з іншої сторони. Але каяк, бачите, оце я перекидання робив. І за той час каяк притормозив, друзі. Поки я от так перекинув, просто в мене вітер раніше був справа, а зараз він зліва. Я поки перекинув ось так парус, каяк притормозив. Але зато, бачите, як чітко починає набирати знову цей розгін. Оце розворот був майже на 180 градусів. Ось так, бачите? Досить гарно. Досить гарно йде. Швидкості я ще не заміряв, тому що я ще навіть не знав, чи той каяк попливе з тим парусом. Як я сказав, сьогодні лише випробовування і аутригерів, і паруса, і орси, і керма. Сьогодні самий перший цей заплив. І от такий результат. І перший досвід, друзі. Я навіть під парусом ніколи не ходив. Ну, мені сподобалося, чесно кажучи. Краще, ніж на веслах. На веслах цікаво, але під парусом цікавіше. Цей канат примотав, закріпив і все. Пливеш собі, посвистуєш. Ось так, друзі. А зараз я на цьому відео я хотів зняти, як працює орса. Зараз я розвернуся. <clears throat> Вітер вже трошки пропав, бачите? Море як заспокоїлося. Така хвиля є, бачите, покачує так. А вітру насправді, друзі, немає. Заледве зловив, коли я почав розвертатися, каяк взагалі практично зупинився. Але це нічого. Має бути і такий досвід. Бачите, ось я перекинув і зараз каяк почне набирати. Ось це орса. Я, бачите, ось так вона працює. Каяк зносить чуть-чуть вправо, бачите, пузирки з лівої сторони. Значить, його чуть-чуть вправо стягає. Ось так. А це кермо. Ну, кермо працює бездоганно, друзі. Ось таке. Якщо звернули увагу, друзі, ще на ці поплавки, на аутригери, вони такі були підняті. І зараз я от пересів на місце середнього пасажира на каяку, він в мене трьохмісний, бачите, і ці аутригери стали на воду. Бачите, коли екіпаж буде повний на каяку, аутригери навіть не будуть підніматися, ось так будуть стояти. Досить гарно. Або, наприклад, обладнання для дайвінгу я своє нагружу спереді, воно теж має вагу таку десь кілограм 50. І все буде чітко. Ну і тут, друзі, я хотів вам показати, яка глибина, але сьогодні така похмура погода, бачите, дна практично не видно. Ну, піді мною, я думаю, десь метрів 15. Ну, десь біля 15 метрів, не більше. Колись буде сонячна погода, я покажу. Сьогодні що вже є, друзі, бачите? Практично нічого не видно.
Ну, рахую, випробовування kayak пройшов. Повторюся, що в мене парус від віндсерфінгу. Це був 8 з копійками метрів парус. Я нижню частину відрізав. І ось так в мене вийшло. І ось на цьому фініш, друзі. Випробовування, я думаю, що мені вийшло. Тож всім удачі, щасти вам.